Виконуємо номер 26 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 26 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У трикутнику АБЦ відрізок БК медіана. АК дорівнює 5 см. Знайдіть КЦ і АЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, БК у нас медіана, АК дорівнює 5 см. Потрібно знайти довжину КЦ і АЦ. Пригадаємо, що медіаною трикутника називають відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Тому я показала, що відрізки АК і КЦ рівні між собою. Запишемо це. Оскільки БК медіана, то К середина АЦ. І тоді у нас КЦ буде дорівнювати АК і дорівнює 5 см, а АЦ дорівнює АК додати КЦ, і буде 5 додати 5, маємо 10 сантиметрів. І записуємо відповідь. 5 сантиметрів і 10 сантиметрів. Номер 26 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8» виконано.